Вітаю, друзі! перше грудня, перший день зими, тяжкої зими для кожного українця. Вчора в Флориді пройшли переговори між Україною і Сполученими Штатами щодо можливих умов мирної угоди з Російською Федерацією. Перемовини закінчились нічим. Українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим, корупціонером Рустемом Умєровим, фігурантом плівок Міндіча, наполягала на тому, що Україна має мати шанс вступити в НАТО, на інших питаннях, які є непоборними для Російської Федерації, несприйнятними для Російської Федерації. Тобто, фактично, Умєров доповів Зеленському, що домовились домовлятися, а насправді, по тій інформації, яка є, все провалилося. Він залишився у Флориді з родиною, там в Штатах. Інша частина делегації, незрозуміло, повернулася чи ні. Віткофф і Кушнер, зять Трампа, вирушили на зустріч з Путіним в Москву. Російська Федерація нанесла ракетний удар по Дніпру, троє загиблих, восьмеро поранених, війна триває і, на жаль, не на користь України. І на фоні всього цього звіздіця інтенсивно виступає зовнішня, на зовнішню поверху все бісовство і жахливе серце цього режиму Зеленського, режиму зелених гнид. Єрмак давав наказ арештувати Арахамію та голову САП Клименка. Малюк, Татаров, Кравченко, генеральний прокурор, цю команду не виконали. Тоді Єрмак вимагав відставки Малюка, називав Кравченка зрадником, топав ніжками, але в кінці кінців сам пішов у відставку. Пішов після того інтерв'ю The Atlantic, яке він дав, що ні при яких умов, обставинах Україна не піде ні на які поступки, ну, тобто не припинить війну. От вся суть цього режиму. Грязні, примітивні злодії, зайняті тільки своїми дворцовими інтригами. У всьому цьому нема нічого про Україну та про людей. Тільки свої шкурняки, свої інтереси. Вони е, поклали на ці ігри абсолютно все. І мирні переговори, і війну. Все, все для них стало просто інструментом наживи та підтвердження своєї влади. Але на чолі цього не Єрмак, не Міндіч, не хтось інший. На чолі цього головний мародер країни – Зеленський. Центральна ракова клітина, джерело патології на тілі держави. На переговорах у Флориді Україна та США не домовились ні про один з ключових пунктів американської мирної ініціативи, що підтверджується заявами сторін, які обмежили загальними дипломатичними формулюваннями про прогрес. Це не заважає Вашингтону розвивати окремий трек з Москвою. Уіткоф і Кушнер направляються на консультації до Путіна. Незгода Києва не вплинула на продовження переговорів Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Дональд Трамп заявив, що не встановлює термінів для України та Росії, що фактично означає продовження війни, продовження бойових дій. Риторика Трампа щодо Володимира Зеленського значно стала жорсткішою. Якщо раніше він говорив про відсутність у Зеленського козирів, то тепер підкреслює системну корупцію, яка ослаблює позиції Києва. Жертвоприношення Єрмака не змінило ставлення Вашингтона до Зеленського. В такій конфігурації необхідно, <clears throat> необхідно зросте в подальшому тиску антикорупційних органів на цих зелених гнид. Очікуємо на нові плівки Міндіча та активізацію НАБУ. Активізацію НАБУ по Паші Кириленку, він же Паша Малінка, колишній голова Донецької обласної державної адміністрації, нині голова антимонопольного комітету, по Проніну, колишній голова Полтавської обласної воєнної адміністрації, нині голова Держфінмоніторингу. Буде кейс по санкціям, як ними торгували. Ну і, я думаю, буде удар по одному з найближчих в оточенні Зеленського.
Підозрою, підозра Єрмаку насправді це справа часу. Обшук у колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака проходив лише на місці його проживання. В кабінет не йшли, все було зрозуміло. Зайшли двадцять першого листопада, було датоване рішення суду на обшук, дозвіл, але не проводили, і в цей період Зеленський ховав свого друга за дипломатичним статусом, за статусом голови переговорної делегації. І він намагався дискредитувати НАБУ, САП, він намагався добитися е, арешту. Підозра йому це, повторюсь, питання часу. І підозра буде пов'язана з будівництвом котеджного містечка «Династія». Оцих чотирьох будиночків в Козині. Покажуть аудіо чи навіть відео, як він вибирав обої в один з будиночків і так далі, і так далі. Але я хочу, щоб українці чітко знали і чітко розуміли, що насправді, насправді головним бенефіціаром і очільником злочинної організації, яка кинула країну в цей омут корупції, мародерства, є Володимир Зеленський. І він же ініціатор будівництва цього котеджного містечка. Хочу вам розказати, це манічка у Вови Зеленського жити в такому гуртожитку на чотирьох. Таке містечко будували і побудували під Кривим Рогом. І там жили кварталівці. Ну, які кварталівці? Шефір, Зеленський, оця от публіка. Таке містечко побудували в Мархалівці, Іванковичах Васильківського району. Там, де жив Зеленський, поруч оточення. І таке ж містечко він ініціював будувати в Козині. Він, не Єрмак, не Міндіч, не Чернишов, Володимир Зеленський. І він знає, що все це задокументовано. Він знає, що він продав країну, продав нас всіх, продав полеглих хлопців за домик з басейном. А зараз я хочу, щоб ви подивились ось оце відео.
Тобто він розуміє нерозуміння <clears throat> людей навколо того, навколо того, що відбувається. І сьогодні, коли я побачив, я його і вчора я його побачив, сьогодні я його побачив, я подумав, що він від нас, від всіх втомився. Я думаю, що нам президент про це не скаже, але я подумав, що Зеленський вирішив послати нас всіх нахер. І я не жартую зараз. От, я думаю, що і, і тих, хто на нього нападає, і тих, хто його не може захистити. А ті, хто його не може захистити, це ми з вами. Нехай вам це неприємно чути, але ви не можете його захистити, і я не можу його захистити, на превеликий жаль. Ви пишете, що це не вперше. Це не, це не вперше. І я дуже сподіваюся, що він не плюне на нас і все ж таки продовжить робити те, що він робить. Я сьогодні після цього, от після цих відчуттів, коли я дивився на ці фотографії, я після цього подзвонив другу і сказав: дивись, мій прогноз нічим не обоснований, без будь-якого аналізу, він наступний. До п'ятнадцятого грудня ми підпишемо зупинку вогню до п'ятнадцятого грудня. Буде, значить, потрохи вакханалія, буде велика кількість новин, якісь двіжі, якісь там істерики політичні і все інше. В новий рік Зеленський вийде зі зверненням до народу і скаже: я на новий рік вам сказав, що я йду в президенти, а на цей новий рік я вам кажу, що я йду у відставку. Ми підписали зупинення вогню. Далі перемовини замість мене буде вести спікер парламенту. І він піде, і він не буде приймати участь в виборах сам, і він не буде приймати, він не буде створювати новий політичний проект. Слуги народу, як ви розумієте, вони йому нахер, значить, не здались в тому вигляді, в якому є. Я, от дивіться, я ж ще раз кажу, у мене немає ніяких м- основань це говорити. У мене немає ніяких чуток. Я, мені президент не говорить такі речі. От, ну, там, я не спілкуюсь ні з ким там, з його там, медійників, ще. Ну, тобто я не знаю всю цю ситуацію. Але я дивлюсь на нього і розумію, що він, ну, більше не хоче. І питання тут, він більше не хоче не тому, що він втомився а від війни.
Питання в тому, що він втомився нам всім пояснювати, нахуя нам це
Це політтехнолог, чорний політтехнолог Банковий Володимир Петров. І він на цьому відео, як ви чули, каже, Зеленський вирішив всіх послати, підписати припинення вогню і на Новий рік оголосити про свою відставку. Думаю, президент нам про це не скаже, але я подумав, що Зеленський вирішив послати нас усіх. Я зараз не жартую. Ну, він там розповідає, що його прогноз нічим не обґрунтований, без жодного аналізу, а, і дати дає, і все. Я дивлюсь, каже, на нього і розумію, що він більше не хоче. І питання тут не в тому, що він втомився від війни, ну і так далі, і так далі. Та він не не хоче. Він розуміє, що йому звіздець. Посадять в кращому випадку, а в гіршому лінчують розлучені українці. Накіл посадять. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.